Юні футболісти готуються до тренування просто неба. Хлопці займаються в християнському футбольному клубі "Надія". Серед них і шестирічний Матвій. Тобі тут подобається?
Да.
А холодно займатися?
Да.
Поки що займатися у приміщенні у вихованців футбольного клубу можливості немає. Це єдине місце, де вони можуть тренуватися. Втім, вірять, що так буде недовго. Представники "Надії" зібралися та вирішили будувати спортивний комплекс із двома футбольними полями неподалік Рівного. Зі слів місіонера Томаса Мерчанта, про власне велике поле мріяли 7 років.
Тут має бути велике стандартне футбольне поле. Тут дитячий, менше, і тут спортзал. Критий спортзал, бо погода не дає цілий рік займатися на вулиці. Думаємо, натуральний торф, трава, штучний, критий зал. Критий зал, критий зал дуже важливий для всіх. Всі мами спрашивають, буде тренування сьогодні, бо погода погана.
Представники футбольного клубу уже купили 1,5 гектара землі та розпочали підготовчі роботи. Фінансують усе друзі та партнери з-за кордону, батьки дітей та небайдужі. Під ці потреби відкрили навіть спеціальний збір. Старший тренер клубу Олександр Гончар каже, попереду чимало роботи, але усі вірять, що заплановане вдасться реалізувати.
В першу чергу ті люди, які просто жертвують гроші. Звісно, більша частина цих коштів приходить до нас із-за рубежа, від наших друзів, партнерів, від різних церков, але долучаємо і батьків наших. Тобто ми не чекаємо, як говориться, ми не ходимо з протягнутою рукою, ми сподіваємося, що Бог нам пошле все, що необхідне, от, але для того залучаючи людей з добрими серцями.
Олександр Гончар додає, у майбутньому, коли спортивний комплекс добудують, кожен охочий зможе відвідати його та провести час з користю.
Ми хочемо, щоб оце місце служило для нашого міста. І ми не комерційна структура, ми не заробляємо гроші, ми навпаки. Все, що ми робимо, ми вкладаємо в нашу країну, ми вкладаємо в наших людей. І якщо будуть люди, які захочуть прийти до нас, пограти футбол, ми будемо їх пускати, звісно. Плануємо проводити тут різноманітні турніри, різноманітні засоби, там табори ми проводимо з дітками.
Проєкт, який реалізовує клуб, має назву "Надія Парк". Усі, хто дотичний до цієї роботи, про конкретні терміни завершення будівництва говорять з обережністю. Сподіваються, що все буде зроблено у найближчій перспективі. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.